Дощ. Написав Сем Ашер. Зранку, коли я прокинувся, ішов дощ. Я не міг дочекатися, коли я вже піду гуляти. Дідусь сказав, що краще залишитися вдома, але я люблю гуляти під дощем. Ти можеш ловити краплинки у рота чи стрибати у калюжі, розбризкуючи воду на всібіч, і роздивлятися, як усе навколо відображується у воді догори дригом. Але дідусь сказав: обожди, почекаємо, поки дощ скінчиться. І ми чекали. І чекали, і чекали, і чекали. Але хіба дощ ущух? Ні, не ущух. І я тоді сказав: діду, а от я б хотів вирушити у подорож із морськими чудовиськами. А дідусь відповів: обожди, почекаємо, поки дощ припиниться. Знову це обожди. І я обіждав. Думаєте, дощ припинився? Ні, не припинився. І ми почали знову чекати. А дідусь знову взявся за своє писання. Хм, ідея. І тоді я сказав дідусю: діду, а знаєш, я б хотів відвідати плавуче місто. Із акробатами, карнавалами, яскравими сукнями і, е, як їх, човнярами, що співають. І тоді дідусь сказав мені: так, ану швидко, швидко вдягайся, ми мусимо встигнути, поки листоноша ще не забрав пошту. Але хіба дощ припинився? Так, припинився.
Не можна було втрачати ані секунди. Тож ми швидко-пришвидко вдяглися, про всяк випадок схопили парасольки і вимилися з хати на вулицю. Ну, нарешті настав час здійснити подорож. Дідусь зробив мене капітаном, а потім знову почало дощити. І ми ловили крапельки води. І дідусь дозволив мені вкинути у скриньку його надважливий лист. А потім ми повернулися на сушу, вбралися у теплі шкарпетки і заварили собі гарячого шоколаду. І дідусь сказав мені, що найкращих речей варто почекати. І я з ним погодився. Сподіваюся, завтра знову піде дощ. А ви любите гуляти в дощ або після дощу? Коли моя донечка була маленькою, ми розтирали крейду в порошок, розмішували з водичкою, так, щоб виходила кольорова субстанція. І виходили на вулицю розмальовувати калюжі. Це було дуже весело. Спробуйте якось.